Проєкт вирішує проблему нестачі прісної води для потреб побуту або сільського господарства. Актуальність полягає в тому, що після знищення дамби Каховської ГЕС частина Дніпропетровської та Херсонська області залишилися без доступу до прісної води, особливо сільська посушлива місцевість, яка потребує поливу. Конструкція дощолову дозволяє в домашніх умовах накопичувати прісну воду, при цьому економлячи водопровідну для поливу.
дев'яносто сім відсотків загальних водних ресурсів України забезпечують річки і лише три відсотки – підземні води. Тому стан річок напряму вплине на те, чи буде вода для охолодження наших атомних станцій та зрошування полів. За даними дві тисячі чотирнадцятого року ми посідаємо аж сто двадцять четверте місце із ста вісімдесяти однієї країни у світі за цим показником. До того ж, ситуація відрізняється залежно від регіону. Найменш забезпечені водними ресурсами Донбас, Криворіжжя, Крим та південні області України, де зосереджені найбільші споживачі води. Зі всіх областей лише у Закарпатській області рівень забезпеченості місцевими водними ресурсами визначений як середній, що тим не менш усе ще не хороший показник.
Мета – сконструювати модель дощолову та перевірити його можливості для збору води. Перше завдання – це опрацювати інформацію про потреби прісної води та інженерної конструкції для збору дощової води. Друге – обрахувати розміри частин конструкції дощолова для створення подальшої його моделі. Останнє – це створити модель дощолова в домашніх умовах.
Це зменшена модель. Якщо ж ви вирішите зібрати справжній дощолов, вам буде корисно знати, що під час інтенсивного дощу, маючи купол площею десять метрів квадратних, можна зібрати за годину двадцять чи більше літрів води. Потім дощову воду можна використовувати для поливу рослин, вологого прибирання або ручного прання, оскільки вода в хмарах досить чиста.
Виготовлений дощолов є моделлю, яку можна збільшити, використавши міцні опори, тент чи брезент та кріплення, а також сітку, щоб у дощолов не потрапляло сміття. Збирати воду можна у бочки або баки. Ця модель демонструє можливість конструкції для збору близько двадцяти літрів води за годину. Мій проєкт покликаний вирішити проблему нестачі прісної води. Створена модель дощолова є ефективною та при збільшенню пропорцій може використовуватися для збору дощової води для побуту та поливу.